В яких я країнах жив? І, до речі, висновок по цим країнам, чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав на Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, бачать, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш і тобі таке воно Ух, інтересно А в Польщі". от зараз я в Польщі, до речі, живу, да, забув вже трошки, як Дім відчувається бо дуже схоже на наше. Я, до речі, цього не помічаю. Але в наших країнах у мене це відчуття не було. От Польща, якась імені Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о а тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знаково, з -за законами місцевими, з тим, як це влаштовано, з бюрократією, і ти просто ну не розумієш, боже, це начебто так поруч з нами з Україною. Ну, що не вообще, ну, попроще жизнь. Наше все так усложнять, наші стільки законів, особливо Німеччина. В ну, тебе не виходить просто це країна, жить нормально. ти постійно себе відчуваєш на чомоданах, бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готовий тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча типу, здавалось би. Україні це гроші нормальні, на них можна було б жити там пару тисяч, да, вічно зелених. А за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фонове відчуття, що якого хера вони ну, реально них все гірше, ніж у нас, майже все, крім цих систем з корупції і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядає на все краще. І вони взагалі самі по собі біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно за кордоном. Ну, от я, я де не жив, я взагалі не розумію, до українці, якщо чесно зупинятися. Саме краще це Україна. От якби перестало там літати над головами, Україна це найкраще. Ну ясно, фінансово складували.